Володимир Іванович, <laughs> я вибачаюсь, забув, забув вас запитати вас, люди скаржились, на вокзалі є туалет громадський. Він тривалий час вже не працює, там десь півроку не працює, на вокзалі залізничному громадський туалет. Не працює. І люди скаржаться, що нема де піти ані в туалет піти, і, і вони його не, не ремонтують, або ремонтують, але повільно. Вже більше півроку він не працює.
Ага.
Ви, як голова, могли б звернутися там до залізничної голови, там, вокзалу, або що вони там вони розповідають, що там є в приміщенні якийсь туалет, але вони гроші за нього беруть, десять гривень, скаржаться люди. Тобто, якщо це якесь шахрайство, там, сама, сама, самовільність якась, то можливо, щоб вони якось повисили об'яву, що якщо той не працює, є інший туалет, в якому, в якому, в якому місці. Ну, щоб люди не шукали, їх гроші не давали. Тому що це, ну, шахрайство. Люди, ці там працівники беруть десять гривень за туалет в приміщ-, приміщенні.
Угу.
Ви не знали, так, що туалет не працює? Бачили, бач, якби ми з вами співпрацювали би, ви багато чого би знали би, що в місті відбувається, бачите? Але через те, що ви Майталу ігноруєте, ображаєтесь на мене, то що ви багато чого не знаєте, а люди вже півроку без туалету на вокзалі, уявіть собі.
Ну, ми вияснити, добре, ми звернемося до керівника вокзалу, в чому немає. Добре? Я
А, а Драгомирецький немає, немає, немає вже відношення до цього?
Та він і не мав, не може мати до того.
Ні, він же був там на залізничній колі, там якимось там...
Ні, його, його перевели вже там, де вагон, де почта, да, десь сюди.
Ага, перевели його. Немає відношення. Ну, будь ласка, тому що люди вже, я, я просто то минулого разу, що я вам забув нагадати, а зараз я навіть повернувся з цього приводу, тому що знов забув.
Добре, звернемося до них, вияснимо. Хорошо.
Да, якщо, якщо там у них є туалет, то в приміщенні, хай вони зроблять.
Щоб дали, дали інформацію, де
Да, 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 якусь стрілочку, да. Дякую. Дякую. І вам, друзі, дякую, що ви мені нагадали. І це що велика подяка вам, друзі, за те, що ви мені повідомляєте, і те, що я роблю, ви мені даєте можливість вам слугувати. Я не знаю, там, можливо, комусь прикро там, або соромно слугувати. Мені приємно. І коли ви мені даєте, даєте якесь завдання, наприклад, ну, умовно, завдання там, да, або інформацію, яку треба обробити або оголосити. Я роблю це, я роблю це з задоволенням, тому що це дає можливість мені вам слугувати. Дякую вам велике.